Усім привіт! Сестра приїхала з чоловіком. Помахай! <laughs> Забрала дітей. Десь так на годинку, може трішки більше, і вони їдуть снідати в кафе. З Днем Незалежності Україну! Нехай наше небо завжди буде яскраве і блакитне. Слава Україні! Дітки вже приїхали, вже поснідали. От Андрій пішов їм браму відчиняти. І зараз я теж йду снідати, я ще навіть нічого не їла. Зараз собі кашу зварю вівсяну. Привела себе в порядок, накрутила волосся, намалювалась. Я не знаю, що вчора таке було, але я майже вчора цілий день лежала. Мене настільки голова дуже сильно боліла, що мені навіть таблетки не допомагали. Я як нібито лежала, закривала очі, все було добре, а коли відкривала і вставала, мене таке, якби нібито і голова трішки крутилась. І настільки голова боліла, що таке відчуття було, що мені там хтось барабанить <laughs> в тій голові. Ну, вчора було досить дуже погано. І якщо би, бо тому що я вже влоги знімаю через день, якби вчора цей був день, щоб знімати відео, мені здається, що я навіть би не зняла, я би навіть не змогла, бо тому що мені настільки було так погано. А сьогодні проснулася, тьфу, все добре, голова не болить, нічого. Не знаю, що таке було. І нібито погода була добра, сонечко світило. Не знаю. Я вчора десь 3 таблетки випила, чи 4. І я пила вчора і після вчора чай з калини. Можливо, так калина дала. Не знаю. Ну, я вчора хотіла знову випити чай з калини, то я вже навіть не пила, думаю, а можливо, це через це. Так. О, вже чую, діти йдуть. Вони тут були поруч, в кафе ходили. Тож йду я до них, іду поснідаю. О, Арчі, як завжди, кричить. Андрій пішов з Арсенком по воду в магазин. Я їх тут чекаю. На майданчику зараз прийдуть. Світуся пішла на заняття. О, я йду на тренажери. Ми тут почекаємо десь годинку. І потім поїдемо додому або ще трішки погуляємо. Всякі є тренажери. Можна трішки позайматися, щоб просто не сидіти. І ще я вчора собі вечором, коли в мене перестала голова боліти, зробила манікюр. Тут так. Ой, щоб камера щось той. А на другій руці отак.
А там Діана. <laughs> Що ти пробуєш, тобі не дається? Чого? Класні тренажери. Ой, тільки на них потрібно залізти. А так. Ми вже приїхали додому. Арсенко. Чого? Златуся гуляє, а Арсенко не хоче. Я зараз буду готувати піцу.
Піцу?
Так. Будеш їсти піцу?
Так.
Так.
Я трохи хочу і піцу.
Картоплю фрі піцу?
І так.
Давай мама тобі картопельку пожарить.
Ото фіфі.
Ну, Арсенко каже на смажену картоплю, картоплю фрі. Добре. Смажу тобі картопельку фрі. Сьогодні ми будемо цілий день вдома. Звичайно, хочеться поїхати в центр. Сьогодні День Незалежності, але сьогодні ми побудемо вдома. У нас вже сьогодні було 2 рази тривога. Тож,
І в мене далі є заячки.
тобі є жувачки?
Так, дома.
Так. Тобі Діана купила?
Ну то. Так, я не купила моя.
Діана – це є моя рідна сестра, а Златусі хресна.
Так.
І я хотіла ще огірки закрутити. Мені от мама бутлі привезла це все. Але я вчора ходила на базар з самого ранку, то не було ні кропу, ні там листя хріну, навіть самий хрін, то теж його не було. Огірки були. А це все, що мені далі потрібно для закрутки, нічого не було. Шкода. Не знаю. Тоді хоч аджику зроблю.
Мама.
Трішки пізніше.
Мама,
Угу. Віддай йому паличку, Арсенко. Тож.
я маленьку.
Добре, що хоч заквасила огірки.
Мама, я маленьку дам.
Що?
Я маленьку дам паличку. А це маленьку паличку.
Угу.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Піца вже готова. На цю половину дали грибочки, то ми з Андрієм будемо їсти. Що, сину?
Ну,
Та. І зараз твоя буде. І Арсенкові картопельку. Ой!
Я та Софія.
Та, картопля фрі. А ти вже чекаєш, та?
Ні, я просто хотіла та Софії гамати.
Ну.
Ну, я буду зараз гамати.
Зараз, зараз, ще трішки, ще трішки.
Чуть-чуть ще.
Чуть-чуть і все, та.
Отак?
Отак. Угу.
Так?
Отак, чуть-чуть, чуть-чуть.
Палає така ворожа,
Техніка ворожа, рідна Україна переможе.
я може оліть палає, така ворожа, Україна переможе.
Грить палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Ми вийшли погуляти. Де Арчі? <laughs> Ходи, йдемо. Лови, лови, лови. Ми йдемо трішки тут біля дому погуляємо, ще зайдемо в магазин. Я хочу собі подивитись на тональний. Тому що там того разу заходила, не було того, що мені потрібно. І потім підемо на якийсь майданчик.
Я не сюди.
Сюди йдемо?
Так.
Вниз? Або йдемо туди, Златусь, там каміння. Ну, ходи. Йдемо вниз. Ходи, Арчі, давай помалу. Собі зараз лапу не той. Що, боїшся? Йди, йди, йди. Не встигла я нічого купити. У нас повітряна тривога почалась. Це вже п'ятий раз за сьогодні. Йду я біжу до своїх. Вони мене там чекають на майданчику. Дивилась тільки що з Андрієм серіал. Там 4 серії. Називається «Століття Якова». Цей серіал мене довів до сліз. Я так наплакалась. І у нас вже вечір. Зараз діти підуть купатись. Так?
Так.
І я дуже хочу чай, зараз чайок зроблю. Ми були з Карпат, привезли такий файний чай. Зараз його зроблю.
Ми були завтра компати, патути.
Ні, мама розповідає, як ми були в Буковелі. Мама чайок як привезла з Буковелі. Будеш пити, мама зараз такий смачний зробить чайочок?
Ото.
Так?
Так. Я люблю.
Чай.
Так.
Так.
Добре. Мама йде чайочок.
Є.
І водичку вам напустить. Будете купатись.
Да!
Так?
Да!
Так, все, йду я чайочок робити. Все, зробила я чай, навіть додала вишню. Отакий мікс чаю з Карпат. Такі запашні трави, потім іван-чай, ягідні. І ще такі в мене були. Тут є шипшина, сушка. Отакий. Буде смачний. Зладуся зараз жабку зробить. Отака мозаїка цікава. Можна і динозавра зробити, і машинку.
Будь-кого.
От тут є.
Головне, що вона.
Отак. І навіть ведмедика. А ти вже змочила ту губку водою?
Угу.
І вони так приліпають до один одного, якщо його намочити. Ця губка. От. Потрібно так по картинці поставити.
О, я вже таку зробила квіточку.
Угу. От, яка квіточка. Потім потрібно намочити водою, і вони так один до одного ліпляються. Ті кульки. Получиться жабка. Яка цікава.
Я про то мріяла.
А от як вийшло, яка жабка.
На камері виглядає як чорне.
Гарна. Ага, якщо так. А тепер видно, що зелене. Яка гарна жабка. Як добре полежати. Сьогодні в мене коротенький трошки влог получився, тому що було багато тривог, та й по всій Україні було дуже багато тривог.
Якщо чесно, я дуже якась така втомлена, мене щось так очі болять, я хочу дуже спати. І діти вже пішли спати, але ще не сплять. Я чую, що вони там щось між собою говорять. І я дуже рада, що ви завітали на наш канал. Усім дякую за перегляд. Я вже буду закінчувати своє відео, йду змонтажую і буду лягати спати. Тож усім па-па.